Стіна, вона складається. Ми вшиваємось. Усі решта прямуйте до точки. Я підберу вас. Поняв? Я думаю, що за прикол? <gasps> Блять. Маємося впоратися. Я допригнув. <gasps> В смислі мимо? Тобто. Та що? Ні! Що таке? Я ж допригнув! Алло! Що з... Блядь, пиздец. Оці гребані оці. Ой. Просто я їх шпарив, то я ну просто догнав нормально. Воу, спецефекти. Стіна завалиться. Я просто <laughs> парив та й з всього побіг, пиздець. А мені ще не зарахувало, але їм треба, щоб був якийсь епічніший вихід, правильно? Залазь! Що таке? Бігом, бійцю! Так я вже давно тут. <laughs> Ой боже, лох. Важкий день, твою ж наліво.